Здай кров, врятуй життя. Державтоінспектори Тернопільщини приєдналися до всеукраїнської благодійної акції. Вона стартувала в Україні в рамках Тижня безпеки дорожнього руху. За словами заступника начальника обласного управління ДАІ Олега Турлая, здавати кров заради порятунку життя стало доброю традицією серед працівників Державтоінспекції краю. Сьогодні до доброї справи приєдналося 20 інспекторів області.
Працівники ДАІ, як ніхто, першими прибувають на дорожньо-транспортні пригоди і знають, як необхідна кров для порятунку пораненого при отриманні тілесних ушкоджень під час дорожньо-транспортних пригод. Також наші працівники Тернопільського ДАІ несуть службу для забезпечення безпеки дорожнього руху на сході нашої держави, в місцях проведення антитерористичної операції і розуміють, що кров, яка буде здана, врятує не одне життя поранених бійців.
Я вважаю, що це ми правильно робимо, тому що ми виїжджаємо на дорожньо-транспортні пригоди, багато смертей, здаємо кров для тим людям, може, комусь врятується життя.
Кров завжди була і залишається цінною сировиною. Одна здача крові може врятувати два життя, каже головний лікар обласного центру служби крові. Він стверджує, що такі благодійні акції вкрай необхідні як в нашій області, так і по всій Україні.
На сьогоднішній день це вже, певно, п'ятий або шостий раз, коли працівники управління Міністерства внутрішніх справ нашої області прийшли добровільно здати для того, аби їхня кров була використана при потребі як їхнім працівникам, які несуть таку постійно таку важливу роботу, яка пов'язана з певним ризиком, так і ця кров частина перероблена буде, відфракціонована і буде на зберіганні.
Петро Лучанко сподівається, що мешканці Тернопільщини здаватимуть кров для працівників міліції та інших учасників антитерористичної операції, а також для людей, які її так потребують. В обласному центрі служби впевнені, що у разі необхідності зібрана кров врятує комусь життя.